Дорогі брати та сестри, вітаємо вас із початком нового року. У різдвяно-новорічний період в церквах нашого об'єднання відбулося багато служінь, свят і соціальних ініціатив. У цьому випуску ми розповімо про кілька з них. Святкові служіння відбулися в Дніпрі, Києві, Шахтарському, Кропивницькому, а також Варшаві та Берліні. Пастори та єпископи говорили про справжній зміст Різдва, місце Христа в житті людини та важливість Слова Божого. Служіння поєднувалось з різдвяними програмами за участі дітей і дорослих. Загалом у цих містах сотні людей зібрались на богослужіння, десятки з них прийняли рішення слідувати за Христом, а для дітей були організовані окремі святкові зустрічі з іграми та подарунками. Окрему увагу в різдвяний період церкви об'єднання приділили служінню дітям і родинам. Святкові зустрічі для дітей та батьків відбулися в Новодонецькому, Олександрівці, Борисполі, Меліоративному та Полтаві. Діти брали участь в конкурсах, слухали різдвяні історії, молилися та отримували подарунки. Особливі різдвяні заходи також провели для дітей, які втратили батьків або залишилися без підтримки, щоб у святкові дні подарувати їм увагу, радість і відчуття турботи. У Хмельницькому церква продовжує системне служіння дітям і батькам. Щотижневі сімейні зустрічі стали простором для спілкування, навчання та спільної молитви. Під час різдвяної зустрічі родини разом слухали біблійну історію, долучалися до майстер-класу, молилися та отримали подарунки для дітей. двадцять шостого грудня в Кам'янському відбулося євангелізаційне служіння за участі старшого єпископа Андрія Тищенка, яке зібрало понад шістсот людей. У проповіді він говорив про те, що Ісус прийшов зцілювати насамперед розбиті серця, адже через зцілення душі приходить зцілення тіла. Після молитви сто двадцять людей прийняли Ісуса Христа своїм Господом, також звучали свідчення про отримані зцілення. Служителі церков Славгорода та Зайцевого разом із капеланом громадського формування «Капеланський патруль» та офіцерами громади відвідали родини В П О, багатодітні та малозабезпечені сім'ї, а також родини військових, для того, щоб привітати їх з Різдвом Христовим. шістдесят чотири дитини отримали подарунки, біблії, іграшки та продукти, а головне – почули про Христа та молились разом із капеланами. З двадцять шостого по двадцять восьме грудня служителі церкви з Новодонецького та Олександрівки на чолі з пастором Олександром Кісненко провели євангелізації в населених пунктах Покровського напрямку, де людям проповідали про значення Різдва, молились молитвою каяття з усіма присутніми та роздали близько ста шістдесяти продуктових пакетів. Запрошуємо вас зареєструватись на біблійну школу, яка проходитиме в Дніпрі з другого лютого по тринадцяте березня. Ключова тема школи цього року – вірність. Навчання проходитиме стаціонарно в Дніпрі, а також буде доступне онлайн, тож ви можете долучитись незалежно від місця перебування. Реєструйтесь вже зараз за посиланням або через ку ар-код на екрані.
І завершили святкування Нового року Церкви Об'єднання в прямому ефірі новорічного марафону на телеканалі «Новий Християнський», який цьогоріч відзначив свої десять років. У програмі лунали привітання від єпископів та керівників інших церковних об'єднань, святкове прославлення та пісні. Глядачі разом підбивали підсумки року та отримали благословення від старшого єпископа, входячи в новий рік в молитву за Україну. Саме завдяки підтримці партнерів телеканал «Новий Християнський» продовжує нести світло Євангелія у домівки тисяч українців. І ми запрошуємо вас стати частиною цього служіння. Підписуйтесь на соціальні мережі об'єднання та ставайте партнерами телеканалу, щоб добрі новини та слово спасіння доходили до кожної родини. Нехай Господь рясно благословить вас і ваші родини в новому році.
Років сім назад у мене сталася травма коліна. Змі-, е, було зміщ-, зміщення меніска. Я звернулася до лікарів. Лікарі сказали, що обов'язково потрібна операція. Але під час, е, е, рентгену, е, як мені зробили лікарі, сказали, що в мене є і проблема і в другому коліні. Я на той час, м, рішила для себе, що я не буду робити операції. Але лікар в-, в-, запевняв мене, що рано чи пізно мені її прийдеться робити, так як я буду йти, і, е, нога може стати в одне положення, і я не зможу більше рухатися. Е, ну, я для себе рішила, поки я ходжу, поки я маю сили, я ходжу, воно зміщається і стає назад в правильний напрямок. Я, е, ріш-, вирішила для себе не робити операції. Е, болі дуже були сильні, коліно зміщалося. Чим частіше я ступала, ходила, піднімала, е, болі були ужасні. Я пила, е, ліки, я, е, вживала алкоголь для того, щоб мені легше було. На той час мені казалося, що це вихід із ситуації. Три роки тому я прийшла в церкву, я приїхала в реабілітаційний центр. Я проходила реабілітацію, я почала вивчати Слово Боже, почала, е, вірити, вірити чудесам, які творив Ісус Христос. Для мене, е, стала, е, стало показником жінка, яка хворіла кровотечею дванадцять років. Почала вивчати Біблію, я почала вірити. Під час вивчення Біблії я зрозуміла, що Ісус є, що Він живий, що Він Спаситель мій, що Він Відкупитель мій, і що Він був завжди зі мною. Був зі мною, просто мені не розповідали про Нього, мене не навчали заповідей. Я не знала про Нього нічого, але знала молитву «Отче наш». І коли мені було важко, я завжди молилася нею. Коли я народжувала, я також молилася, бо була під ножами, була під наркозом. І десь рядишком я відчувала, що Що хтось є зі мною. І це є наш Господь. Було рік нашій церкві, як приїхав до нас єпископ Сергій Любежанін, і в нас була зцілююча молитва. Я вирішила для себе, що я вийду і прийму, прийму це зцілення. Він попросив мене в той час, коли він буде молитися, попросив, щоб я приймала молитву. Кожне слово, кожне все, що робив ну, єпископ наш, я прийняла на себе. Він попросив позгинати ноги, походити. Мені в той час стало недобре, мені хотілося впасти, але він мене тримав, підтримав. І я прийняла зцілення. Незабаром я навіть не замітила, як я змогла жити без таблеток. Я не замітила, що я рухаюся, і в мене коліно не зміщається. У мене перестали боліти, набрякати. І я зрозуміла, що це є Божа слава, що я зцілилася, і я вірую в Бога живого. І я хочу, щоб люди, які знають мене, які знають, що мені повірити в щось, це дуже важко, але для мене це велика радість, велика перемога, що без ніяких хірургічних там втручань я сьогодні можу присісти, я можу встати, що мені дуже важко давалося. Це приблизно вже вісім місяців, що я навіть не думала про це, що мені болить. На даний час я ходжу, на даний час я за це не переживаю, і я вірую, я ще раз впевнилася, що треба покладатися на Ісуса Христа, треба віддавати свої турботи, заботи, і Він подбає про нас. Я вірю, що це зцілення від Бога.